Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям! Сьогодні нас іще раз привітав руський мір. Вони запідозрили, що ми їх не поважаємо. І вирішили, що боїться, значить поважає. Це таке правило, вони будуть ним користуватися. Панове, вони зрівнюють з землею Харків. І який результат? Ніякого. Так, Харків руйнується, але українці не ламаються. Вони почали нам показувати, що вони нам можуть більше нашкодити. Так, вони нам можуть більше нашкодити, але українці не ламаються. Але, панове, ми вже почали, раз вони почалися так дратуватися, то це значить, що вони відчувають свою скору загибель. І перепрошую, ну, хоч навздогін, а раптом нас удасться перелякати. Раптом ми відступимося. Панове, ми не відступимося. Тому що ми українці, тому що ми один народ. Я зараз спеціально вийшов на вулицю. Просто на цей простір український. Наша зелень, наше повітря. Ну, зараз нема сонця, дощ. <coughs> Перепрошую, панове. Е, кашель, ну це так, щось, щось потрапило, запершило. А взагалі, панове, моє співчуття тим, хто потрапив під удар. І мої рідні українці, давайте єднатися разом. Давайте єднатися в боротьбі проти ворогів, ворога і ворогів. І ми переможемо. Ми їх перемагаємо вже. Їхнє бомбардування ракетні – це жест відчаю. Ну що ж, відчай недаремний, тому що їх чекає поразка, їх чекає ганебна смерть. Їх чекає ганебна смерть після Гааги. І потім, перепрошую, у нас же не було війни, у нас спецоперація, або точніше, у нас прийшли терористи. То ми маємо повне право ловити їх по всьому світу і нищити. Панове, складаємо списки, розбираємося.
І готуємося кожній скотині, кожній сволоті віддячити. І так буде. Тож слава Україні! Слава нашим героям! Панове! Давайте разом, українці, об'єднуємося. І нам, ми хоч так, хоч так вистоїмо, але так буде набагато легше. І так буде набагато страшніше нашому ворогу. Тож слава Україні! Героям слава! Удачі вам!